להתנהג כלפי עבד ועל הכיסא כלפי החבר?
Чому він каже нам про подушку, що треба так поводитися відносно раба і про стілець відносно товариша?
כי בסופו של דבר
Тому що, врешті-решт,
האהבה צריכה להתבטא בכל הקומות,
любов повинна виражатися на усьому рівні і від усіх моїх бажань, які тільки можуть у мені пробуджуватися для себе,
גם מכל הרצונות שלי שרק יכולים להתעורר בי לעצמי, ולכל הרצונות שהייתי מטפל בהם כאדון וכעבד, כחבר כלפיהם, הייתי עכשיו מתייחס לכל אחד אחר, ללא הבדל עבד, אדון או חבר,
і для усіх бажань, якими я би займався як пан, або як раб, або як товариш відносно них, я би зараз відносився до кожного інакше, до кожного іншого, без різниці, чи раб, чи пан, чи товариш, тобто вихід людини із себе повинен бути абсолютно незалежним від того, що з ним відбудеться, що з ним буде відповідно до властивостей біни.
שיציאה מתוך עצמי של אדם היא צריכה להיות לגמרי לגמרי בלתי תלויה במה שיקרה לו, מה שיהיה לו, לפי התכונות הבינה. חפץ חסד, אין שום פנייה לעצמי, אין שום
Хафец хесед. Нема ніякого звернення до себе, немає
תוצאה שאני מחכה
ніякого результату, якого я очікую, що буде мені.
שיהיה לי. זאת אומרת, שהאדם שיוצא להתחבר עם אחרים, הוא מאבד כל הקשר עם אותו אדם שהתחיל את הפעולה, הוא חייב לצאת מעצמו, מתוך גופו, מתוך הקליפה שלו, החוצה לגמרי, לאבד כל קשר
Тобто, що людина, яка виходить для того, щоб з'єднатися з іншими, втрачає будь-який зв'язок із тією людиною, яка почала цю дію, зобов'язаний вийти із себе, зі свого тіла, зі своєї шкарлупи, повністю назовні, втратити будь-який зв'язок із тим, ким він був до того, коли думав про себе, і зробити із себе нібито нове творіння, новий парцуф, який має інші бажання, інші наміри,
מי שהיה הוא קודם, שחשב על עצמו, ולעשות מעצמו כאילו יצור חדש, פרצוף חדש, שיש לו רצונות אחרים, כוונות אחרות, ולמצב הקודם אין לזה שום קשר ושום מילוי.
і з попереднім станом нема в мене тут жодного зв'язку і жодного наповнення.
אין ולא היה ולא יהיה
Немає і не було, і не буде,
בצורה בלתי חוזרת. אז להדגיש את זה באמת צריכים אולי הרבה דוגמאות, שלאחריהם הוא אומר, האם מצווה הזאת היא בגדר אפשרות לקיימה?
так що це назад не повертається. Тож, аби це підкреслити, насправді, можливо, потрібно багато прикладів, після яких він каже, чи ця заповідь знаходиться в рамках можливого для виконання?
ודאי שלא.
Звісно, що ні.
וכדי שכן תהיה אפשרות לקיים,
І аби все ж таки була можливість виконати,
זה האמצעי שעל ידי האמצעי הזה אנחנו מגיעים הבריאה, לדבר שחייבים להגיע.
Бо це засіб, завдяки якому приходимо до мети творіння, до того, до чого ми зобов'язані прийти.
אז על ידי מה מבצעים את זה? על ידי מה אנחנו מתקנים את הכניעה שלנו, מגיעים למצב הזה
Так за допомогою чого ми це виконуємо, за допомогою чого ми виправляємо наше клі, приходимо до цього стану,
שהצורה שלנו תהיה דומה לבורא, לצורת השפעה של הבורא.
щоб наша форма була подібна до Творця, до форми віддачі Творця, то він каже, що для цього є, щоб прийти до такого клі, є особливий засіб, який називається Тора.
אז הוא אומר, לזה יש, להגיע לכלי כזה, יש אמצעי מיוחד שנקרא תורה. שיש כוח עליון, פעולה עליונה, שאם אני מסוגל בתוך הרצון לקבל שלי,
Тобто є вища сила, вища дія, якщо я здатен всередині свого бажання отримання якось уявити собі або захотіти дію віддачі,
איכשהו לדמיין או לרצות פעולה כדי להשפיע, להגיע לרצון כזה, ברצון לקבל, שאני רוצה, כאילו רוצה,
прийти до такого бажання, бажання отримання, що я хочу, нібито хочу,
להיות על מנת להשפיע,
бути заради віддачі,
כן? להגיע לרצון כזה, אני יכול גם כן על ידי הפעולות שנקראות סך הכל שימוש בתורה,
прийти до такого бажання я можу теж за допомогою дій, які загалом називаються використання Тори, а потім дія, що відбудеться зі мною, це теж дія, яку зробить Тора.
ואחר כך המעשה שיעבור עליי, זה גם כן המעשה שיעשה תורה. מצב המתוקן שלי, הוא יהיה מושג רק על ידי הכוח, השיטה,
Мій виправлений стан буде досягатися тільки за допомогою сили, методики, чогось наді мною, що називається Тора.
של משהו עליי שנקרא תורה. ואני עכשיו, במצב שנברא,
А я зараз у стані, в якому я створений і знаходжуся,
נמצא בכושר, ביכולת להביא את עצמי
у здібності, в можливості привести себе до такого стану, коли я задіюю цю вищу силу, яка називається Тора, і вона змінює мене і абсолютно робить із мене клі заради віддачі, клі духовного світу, перетворює мене на щось абсолютно зворотнє, абсолютно нове відносно того, що є зараз.
לכזה מצב שאני מפעיל את הכוח הזה העליון, שנקרא תורה, והוא משנה אותי ולגמרי לגמרי עושה ממני כלי על מנת להשפיע, כלי של עולם הרוחני, הופך אותי למשהו לגמרי הפוך, לגמרי חדש מזה שאני עכשיו. זאת אומרת, אי אפשר להגיד שהדברים האלה הם דברים שלא נמצאים ברשותי, שאני לא מסוגל לעורר על עצמי כוחות האלה.
Тобто неможливо сказати, що ці речі, речі, яких немає у моєму розпорядженні, що я здатен, що я не здатен привести на себе ці сили, а я здатен.
אני כן מסוגל. הכוחות עצמם הם כוחות עליונים, הם לא נמצאים ברשותי, הם ודאי שפועלים מעליי, הם עושים עבודה שאני לא יכול אפילו לתאר אותה אפילו,
Самі сили – це вищі сили. Вони не знаходяться в моїй владі, вони, звісно ж, діють вище за мене, вони
אבל להפעיל אותם אני מסוגל
діють в роботі, яку я не можу собі навіть уявити зараз, але привести їх в дію я здатен зі стану, в якому знаходжуся зараз.
במצב, מתוך המצב שאני נמצא בו עכשיו. אני רק צריך לחפש איך לעשות.
Я тільки повинен шукати, як їх привести в дію.
אבל זה כן אחד מסוגל.
Це насправді кожен здатен на це.
אז אמנם שהמצוות האלו, זאת אומרת, ההיפוך הזה הוא לא בגדר אפשרי לאדם, אבל להפעיל את ההיפוך הזה, זה כן יכול אדם, וכל אחד יכול.
Тож, хоча ці заповіді, тобто цей переворот неможливий для людини, але привести в дію цей переворот, це людина може і кожен може.
זה מה שהוא כותב
Це те, що він пише у
בהקדמה לתלמוד ספירות, שכמו שאמר איוב, בראת צדיקים, בראת הרשעים, זאת אומרת, יש כאלה שמתוקנים, יש כאלה שלא מתוקנים, אבל האם זה אפשר לאדם לעבור מזה לזה?
передмові до Тез. Як сказав Йов, створив праведників, створив грішників. Є ті, хто виправлений, ті, хто не виправлений. Але чи можна для людини перейти від одного до іншого?
אז התשובה היא פשוטה.
То відповідь проста.
תפתח את התפילה, זאת אומרת, אתה יכול להפעיל את הכוח העליון אליך,
Розкрий молитву, тобто ти можеш привести в дію вищу силу на себе,
וזה יקרה.
і це станеться.